Хрусткі краєчки, соковита начинка. З'їв один і все, руки самі тягнуться за наступним. Все це про лініві чебуреки з лаваша. Вмикаю духовку, готую начинку. До фаршу додаю дрібно нарізану цибулю, сіль, перець і трошки води, щоб начинка була соковита, а лаваш не перетворився на сухарик. У мене невеликі круглі лаваші. Якщо хочете чебурек-гігант, беріть великий лаваш. З'їв один і можна вже нічого не готувати. Викладаю фарш на половину лаваша, залишаю трохи місця по краях. Яйце – наша суперсила. Воно склеює краї, щоб начинка не втекла на волю. Проходжуся пензликом із яйцем по краю, хоп, і складаю навпіл. Тепер щільно притискаю, наче секретну угоду підписую. Лаваші викладаю на деко з пергаментом. Змащую верх яйцем, щоб були красиві і рум'яні. Трохи кунжуту для солідності. Відправляю в духовку 20 хвилин при температурі 180 градусів. А рідні вже заглядають на кухню. Готово! Не такі жирні, як смажені в олії, але дуже смачні. Краєчки хрумтять, начинка ніжна, м'ясо пропеклося, треба терміново пробувати. Смачно! З'їлися швидше, ніж готувалися. Вже просять добавку. Біжу робити ще.